Вітаю вас у бізнес-класі. Сьогодні протягом 15 хвилин ми вам розкажемо про таке. 100 мільйонів доларів кредиту вже у січні отримає Україна від Швейцарії. Свіжий курс валют – найцікавіше в нашій таблиці. Уряд додатково виділив 2 мільярда гривень для закупівлі ліків і вакцин через міжнародні організації. Українсько-швейцарський бізнес-форум «Україна. Інтелектуальний центр та житниця світу» відбувся в Цюриху. Організували представницький захід Посольство Швейцарії в Україні та Об'єднана торгова палата Швейцарія СНД Грузія. У заході взяли участь понад 50 провідних представників швейцарського бізнесу, які зацікавлені у розвитку українсько-швейцарського економічного співробітництва. У своєму виступі віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Іванна Климпуш-Цинцадзе підкреслила, що за цей відносно невеликий проміжок часу нашим країнам вдалося побудувати дружні взаємовигідні відносини, вільні від проблем, що їх обтяжують. Загальний високий рівень українсько-швейцарських політичних відносин дає всі підстави для того, щоб сконцентрувати більш серйозні зусилля на поглибленні економічної співпраці. У цьому плані надзвичайно важливими є зустріч президентів у Давосі. Я вірю, що вільний рух інвестицій між Україною та Швейцарією у поєднанні з вільною торгівлею може стати каталізатором економічного зростання навіть на фоні існуючих складнощів. Сьогодні Україна є точкою зростання з найбільшим потенціалом у Східній Європі. Іванна Климпуш-Цинцадзе відзначила пріоритетні напрямки співробітництва між країнами. Це, перш за все, сільське господарство і переробка сільськогосподарської продукції, енергетична галузь, інфраструктурні проекти, машино- та приладобудування, хімічна та фармацевтична промисловість, банківська та страхова сфери. Великі можливості щодо співпраці існують у сфері IT-технологій та науковій галузі. У рамках робочого візиту до Давосу для участі у Всесвітньому економічному форумі президент України Петро Порошенко зустрівся з президентом Швейцарії Доріс Лойтхарт. Президент України подякував за підтримку Швейцарією територіальної цілісності України, відзначивши її суттєвий внесок у діяльність спеціальної моніторингової комісії ОБСЄ та значне фінансування гуманітарних проєктів. Сторони відзначили успішне проведення засідання спільного українсько-швейцарського комітету з торговельно-економічного співробітництва, а також набуття чинності угоди про виділення Україні кредиту в розмірі 200 мільйонів доларів США. У цьому зв'язку швейцарська сторона запевнила у готовності надати перший транш кредиту обсягом 100 мільйонів доларів вже у січні. Президент подякував за таке рішення. Глава української держави запросив швейцарських інвесторів до роботи в Національній інвестиційній раді. Було також домовлено, що Швейцарія запровадить безвізовий режим для українських громадян одразу після ухвалення аналогічного рішення з боку ЄС.
Післясвяткові будні зустріли українців новинами на ринку валют. Впродовж останніх днів курс долара піднявся до 28 гривень 30 копійок, а євро до 29,5 гривень. В НБУ пояснили падіння курсу української валюти на світовому ринку тим, що впродовж святкових днів в Україні зменшилася кількість експорту продукції.
Ну яким чином? Ну просто подорожчають товари нашого імпорту і все.
Ще хуже ми жебраками станемо, чим ми є.
То вже гривня упаде ще сильніше і.
Ну, негативно, однозначно, бо підскочив.
Певна річ, що вплине, і я більш ніж впевнений, що не в кращу сторону. Я думаю, курс буде рости і далі. Зараз маємо євро майже 30, якщо не вже не 30, і долар 28-29. І я думаю, що з часом до літа він взагалі пригне до 35.
Вплине, вплине.
На кращу, на гіршу сторону.
Я думаю, що на гірше.
Коливання курсу гривні носять сезонний характер. Національний банк України має достатньо інструментів та вживатиме усіх заходів, щоб стабілізувати ситуацію. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Я думаю, що коливання курсу гривні носять абсолютно сезонний характер. Багато було виплат, тобто тиск на національну валюту був збільшений за цей період часу, у тому числі святковий, коли ділова активність знижується. І це є закономірністю, прокоментував Володимир Гройсман питання щодо причин коливання курсу гривні. Прем'єр-міністр повідомив, що розмовляв з головою Національного банку України, і вона чітко запевнила у тому, що Національний банк України зробить все для того, щоб не привести до будь-яких спекулятивних коливань, і ситуація буде заспокоєна. Валютних резервів країни є достатньо для того, щоб ситуація була нормальною і курс залишався у прогнозованих межах, підкреслив глава уряду. Тому ці коливання мають припинитися, які треба інтервенції Національний банк зробить, наскільки я розумію. Вважаю, що сьогодні у Національного банку достатньо усіх фінансових інструментів ситуацію повністю стабілізувати, підкреслив глава уряду. Він зауважив, що деякі зацікавлені політики хотіли розігнати паніку на тлі зростання курсу долара. Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Давайте подивимося, як змінилися цифри в нашій таблиці.
Долар США купують за 27 гривень 57 копійок, продають за 28,25. Одне євро коштує купівля 29 гривень 21 копійка, продаж 30,26. 100 угорських форинтів купівля 8 гривень 84 копійки, продають за 9 гривень 90 копійок. 10 російських рублів купують за 4,38, продають за 4 гривні 81 копійку. Англійський фунт стерлінг купівля 32 гривні 54 копійок, продаж 34,89. Польський злотий купівля 6,06, продаж 6 гривень 87 копійок. Чеську крону купують за 97 копійок, продають за 1 гривню 16 копійок.
Румунська лея коштує купівля 4,06, продаж 4 гривні 55 копійок.
Голова Національного банку Валерія Гонтарєва натякнула, що в Україні з'явиться купюра в 1 тисячу гривень. Необхідність у грошах великого номіналу давно назріла в країні. Про це в коментарі розповів директор Українського аналітичного центру Олександр Охріменко. В Україні давно назріла потреба вилучити всі копійки, вони не потрібні. Слід залишити тільки паперові гроші, додатково випустити купюри великого номіналу, коментує Охріменко. До цього призвела девальвація гривні втричі. Гривня знецінилася, навіть 1, 2, 5 гривень великої цінності уже не мають. Можна вводити велику купюру. В Європі теж була така практика. В Італії в обігу ходили мільйонні купюри. Схожа ситуація була в Іспанії та Угорщині. Але зараз вони мають євро. Введення нової купюри не вплине на кількість грошей, говорить експерт. Введення купюри номіналом 1000 гривень спровокує негативні очікування на ринку, так вважає економічний експерт Андрій Новак. Мова йде не тільки про юридичних осіб, але й про пересічних українців. Цей крок сприйматимуть як сигнал, що нібито будуть вищі ціни. Негативні очікування на високі темпи інфляції і подальшу девальвацію гривні провокують панічні настрої. Паніка й може спричинити як девальвацію, так і інфляцію, говорить експерт. За його словами, економічного підґрунтя для такого кроку немає. Номінал українських грошей зараз співмірний із номіналом доларів і євро. Середня зарплата в Сполучених Штатах Америки близько 3 тисяч доларів на місяць. В західноєвропейських країнах теж близько 3 тисяч євро. В Україні 3-3,5 тисячі гривень. У доларовій грошовій масі найбільший номінал 100 доларів, а в євро 500. У нас є номінали 200 і 500 гривень. Практичної потреби вводити купюру в 1000 гривень немає, переконаний Андрій Новак. Прихованого додаткового друку грошей від уведення нової банкноти не слід очікувати, вважає він. Аби додрукувати додаткові гроші, Нацбанку не потрібно вводити нову купюру. Облік ведеться в сумах, уточнює експерт. Кабінет міністрів України прийняв постанову про державне регулювання виробництва цукру та цукрових буряків у період з 1 вересня 2017 року до 1 вересня 2018 року. Документ установлює на цей період граничний розмір квоти поставки цукру на внутрішній ринок та мінімальні ціни на цукрові буряки та цукор, який поставляється на внутрішній ринок. Так, у наступному році, маркетинговому році, виходячи з науково обґрунтованої норми споживання цукру на душу населення та з урахуванням прогнозної чисельності населення у 2017-2018 роках, внутрішній обсяг споживання цукру здійснюється на рівні 1640 тисяч тонн.
Окрім того, на підставі розрахунків Інституту біоенергетичних культур та цукрових буряків Національної академії аграрних наук України і Державної наукової установи Український науково-дослідний інститут цукрової промисловості постановою затверджено мінімальну ціну цукрових буряків урожаю 2017 року та мінімальну оптову відпускну ціну цукру на рівні відповідно 633 гривні 10 копійок та 9172 гривні 57 копійок за одну тонну без урахування ПДВ. Нагадаємо, що щомісячно на виконання закону України про державне регулювання виробництва і реалізації цукру уряд встановлює граничний розмір квоти з постачання цукру на внутрішній ринок та затверджує мінімальні ціни на цукрові буряки та цукор. Міжнародні закупівлі ліків. Уряд зробить все для того, щоб вперше в історії України тендерні процедури закупівель 2017 року були проведені вчасно і поставки були здійснені до кінця року. Про це під час засідання уряду заявив віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко. Пам'ятаєте цю всю історію з закупівлями, коли станом на квітень 2016 року поставки препаратів за закупівлями 2015 року були здійснені лише на 7%, коли через різні моменти і процедури, в тому числі через внутрішній спротив у системі МОЗ, міжнародні поставки фактично були заблоковані. І мені дуже приємно, що серед іншого, завдяки енергії нової команди, ми розблокували процес міжнародних закупівель, і на сьогодні 98% препаратів, які були закуплені в 2015 році, вже знаходяться в регіонах, сказав він. Віце-прем'єр-міністр зазначив, що тендерні процедури 2016 року щодо закупівлі вакцин та інших лікарських препаратів були проведені організовано, відкрито і некорупційно. І за процедурами 2016 року поставки вже почалися. На сьогодні здійснюється розвезення лікарських препаратів і вакцин в регіони, підкреслив він. Павло Розенко повідомив, що в 2017 році уряд додатково виділив 2 мільярда гривень на закупівлю ліків для онкохворих, вакцин тощо. Ми сподіваємося, і ми зробимо все для того, щоб у цьому році вперше в історії України тендерні процедури через міжнародні організації були проведені вже зараз, вчасно, і поставки були зроблені до кінця року. І ми в цьому році нарешті увійдемо в нормальний процес. Безумовно, цей нормальний процес комусь не дуже подобається, але позиція уряду чітка. Ідеологія, яка була схвалена ще попереднім складом уряду про передачу міжнародних закупівель, абсолютно правильна. Так, були проблеми, в тому числі через внутрішній спротив, але сьогодні вони подолані, і це фактично перша реформа, яка була проведена, наголосив віце-прем'єр-міністр. Протягом цього року ПАТ «Укрзалізниця» планує провести значну модернізацію і ремонт рухомого складу, а також закупити близько 50 нових вітчизняних вагонів. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр Володимир Кістіон. У 2017 році плани Укрзалізниці і уряду досить амбітні. В першу чергу ми разом з Міністерством інфраструктури плануємо збільшити інвестиції на підвищення сервісу, на підвищення якості рухомого складу.
Протягом 17-го плануємо замовити в українського виробника будівництво не менше 50 вагонів, провести модернізацію не менше 200 вагонів, відремонтувати не менше 2000 вагонів, наголосив Володимир Кістіон. Віце-прем'єр-міністр також підкреслив, що реалізація цих планів – це не лише покращення сервісу для пасажирів, а ще перспективи для вітчизняного виробника, збільшення доходів і підвищення стабільності роботи української залізниці. Це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Залишайтеся з Тисою і лише хороших вам економічних новин. Побачимося!